Не прости, будь ласка, ніколи. За сусіда Миколу в полоні, і за страх, що у серце коле, і за сльози за ним солоні. Не прости, будь ласка, за сина в Іловайськім котлі вбитим офіцером російським в спину, за надію непережиту. Не прости оті рученята, що тримають батькові руки у труні, а їх так багато, тих сердець, що не хтять розлуки. Не прости за слова «ніколи, він на небі, а де мій тато?» І за дошки на стінах школи. Намагайся це не прощати, бо пройде ще часу чимало, пам'ять може щось загубити. Як країну твою вбивали, ти не маєш права простити.